Якщо ваше виробництво має етапи, то на кожен етап має бути своя специфікація. Зараз ми розглянемо, як на прикладі торту зробити декілька специфікацій на кожен етап, щоб контролювати ваше виробництво. Якщо у вашій номенклатурі вже є підвироби до основного виробу, то натисніть плюсик в колонці «Виріб», щоб створити на нього специфікацію. Додайте до цієї специфікації всі необхідні складові, щоб виробити перший етап. Збережіть специфікацію та створіть нову для наступного етапу. За потреби ви також можете додавати до цих специфікацій роботи, щоб вони враховувались у собівартість. І третій етап у нас це буде останній, це збірка саме торту, до якого входять вже попередньо створені специфікації бісквіту та крему. Далі, для того, щоб зафіксувати кожен етап виробництва, перейдіть у збірку та почніть фіксувати збірки специфікацій бісквіту та крему. Після кожної збірки зі складу списуються матеріали виробу, а також з'являється готовий виріб у кількості, вказаній у формі збірки. Також система вам підсвітить, якщо чогось із складових на вашому складі не вистачає. Після збірки бісквіту та крему ви можете зібрати вже торт, який складається з попередньо створених підвиробів. А для планування виробництва під замовлення ваших клієнтів використовуйте розділ «Замовлення клієнтів». Спершу створіть замовлення на товар, який замовив ваш клієнт. Далі поставте завдання на виробництво цього товару. Також у замовленні система підсвічує, який є залишок цього товару на складі. У завданнях на виробництво ви можете самостійно налаштувати статуси, по яким рухається процес вашого виробництва. Далі, щоб зробити основний виріб торт, нам треба поставити додаткові завдання на виробництво на його складові.
Всі вироби та підвироби підсвічуються синім кольором. Ви також можете зарезервувати матеріали до якогось виробу, щоб не використати їх на інше замовлення. Далі можете розподілити завдання по етапам. Та додайте збірку, коли виріб був фактично зроблений. А після створення всіх збірок всі завдання опиняться у статусі «Виконано». Та замовлення може бути відвантажене.